За вікном осінь, а це означає, що почався сезон гарбузів. Я обожнюю гарбуз і всі рецепти, які з ним. Тому сьогодні пропоную вам палюшки, або ще їх називають ліниві вареники з гарбузом. Дивіться, який неймовірний колір, і вони виходять дуже ніжні та смачні. Обов'язково приготуйте. Вибирайте гарний сорт гарбузика, щоб він був помаранчевий. Гарбуз потрібно почистити від шкірки, вийняти серединку з зернятами, нарізати довільними шматками та запікати при двохстах градусах приблизно тридцять хвилин. Він стає ось таким м'якесеньким. І далі я його перебила блендером до однорідності. Паралельно, поки запікався гарбуз, я варила картоплю. Картоплю відварюємо до готовності. Нічого не підсолювала. Буду солити уже коли буду готувати тісто. Злила всю рідину і добре потовкти потрібно нам. Далі об'єднуємо товчену картоплю з гарбузовим пюре і ще раз все товчу. Далі додаємо солі, тут можна спробувати на смак, а тоді збиваємо окремо два яйця і теж додаємо в цю суміш, перемішуємо. Тоді додаємо все борошно і замішуємо наше тісто. Тісто буде доволі липким, не хвилюйтеся, так і повинно бути. Більше борошна не додавайте, тому що наші палюшки тоді будуть такими дуже, як жуйка, а вони мають бути м'якенькими, ніжними. Краще брати невеличкими шматочками тісто і от формуємо таку ковбаску. Нашу робочу поверхню потрібно дуже гарно присипати борошном, добре присипати руки і ніж, коли будемо різати, також вмокаємо у борошно. Ось, нарізаємо на такі собі ромбики. Або будь-якими іншими шматочками, як вам подобається. Ось так. Далі у мене вже закипіла вода і готові нарізані палюшки я вкидаю в киплячу воду. Ось вона у мене. Вкидаю, і вода, до речі, не підсолена. Я ніколи воду не солю, коли щось варю, а солю вже безпосередньо готову страву. Вкинула в кип'яток, помішала обережно, і як тільки вони виплили на поверхню, одразу забираю, довго варити не треба. І поливаю холодною водою, далі солю і е, скроплюю оливковою олією. Далі весь процес повторюється. Знову доводжу до кипіння воду, вкидаю наші палюшки, обережно перемішую і чекаю, коли вони випливуть на поверхню. Не потрібно їх довго варити, не потрібно, щоб вони сильно кипіли. Так ледь-ледь мають булькати.
Ось. І знову весь процес продовжується і повторюється. На цьому моменті у нас виключили світло, плита у мене електрична, тому я залишила це все, тісто у мене спокійно стояло, чекало, коли увімкнеться світло. Ось що я встигла зробити. Ми навіть встигли поїсти. Дивіться, неймовірно красиві, без зайвих барвників. Порція виходить доволі велика, тому зважайте на це, якщо вам забагато, робіть половину порції.